Сергій Мельничук, група "Воля народу". Ну, перше, хочу подякувати Прем'єр-міністру і Степану Кубіву за ту роботу, проведену з "Укртрансхімаміаком", що все-таки прибраний російський прихвостень, який управляв цим підприємством. Ну, а тепер по суті. Пане Прем'єр-міністр, у вас в уряді працюють злочинці. Пане Прем'єр-міністр, у вас в уряді працюють злочинці. Це міністр оборони і його заступники деякі. Перше, що вони зробили, це більше чотирьохсот чоловік лишили основного місця роботи. Незаконно звільнили. І, по-друге, вони, вони вас обманули, якщо пам'ятаєте, десь півроку назад я говорив по, по наданню учасників бойових дій. Так от, вони провели розслідування і вас обманули. Прошу вас зробити незалежне розслідування і наказати виновних. І
Дозвольте.
Десять секунд завершити, будь ласка.
прошу рахувати це депутатським запитом.
Дуже, дуже дякую за е, ваш запит. Я хочу тільки відреагувати по Укртрансхімаміаку, перший віце-прем'єр, по міністру оборони. Я не вважаю, що міністр оборони країни є злочинцем. Я думаю, що в багатьох випадках треба сказати, що він є героєм. Коли в такий важкий період часу для нашої країни прийняв на себе надважливу і надважку відповідальність. Тому я би просив, щоб ми підбирали слова, коли ми звертаємося до генерала армії, людини, яка стоїть на вістрі сьогодні захисту спільно з нашими воїнами, захисту територіальної цілісності нашої прекрасної країни. Я думаю, що сьогодні міністр оборони потребує не критики, а підтримки. Тому дуже просив би, щоб ми тут були абсолютно консолідовані. Дуже дякую.
Шано... Андрій, Андрій Володимирович, там було до мене питання.
Дякую вам.
Шановні колеги депутати, вже втретє сьогодні звучить питання щодо конкурсних співбесід на керівників державних підприємств. Комплексна відповідь є на дане питання така. По «Укрхімтрансаміаку» взяли участь сорок учасників, є відібрано п'ять. Аеропорт «Бориспіль» взяли участь двадцять п'ять учасників, відібрано п'ять. Електроважмаш взяли участь близько тридцять п'ять учасників, відібрано п'ять. Маріупольський порт – близько вісім учасників. Визначено фіналістів згідно постанови Кабінету Міністрів від двох до п'яти, котрі пройшли у фінальний тур. В період з двадцять восьмого одинадцятого по друге дванадцяте заплановано проведення засідань номінаційного комітету, до якого входять представники Кабінету Міністрів, міжнародні представники і незалежні експерти, про що ми будемо інформувати публічно. Дякую.